Усім привіт! Та сьогодні ми з вами будемо грати у гру, що має назву «Що залишилось від Едіт Фінч». Та перед тим, як ми почнемо, не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал. Тож давайте розпочинати! Мені цю гру подарували, і я дуже-дуже сильно вдячна, серйозно, я просто безмежно вдячна за це. Тому я зараз буду в неї з задоволенням грати. Головне зараз розібратись, а як що робити. І, до речі, вона виглядає круто. Вау, а як ходити? <laughs> А як ходити? Стоп. Це актуальне питання. Окей, я бачу, ми відпливаємо. Або мені не потрібно ходити. Добре, давайте постоїмо, подивимось просто. Оу, Едіт Фінч. Схоже, ми за неї і граємо. Окейсько. Ми в якомусь відкритому морі. Якийсь тут рюкзак я бачу. О, окей. Або ні, ми взяли якусь справу, не знаю. Так, зараз ще б зрозуміти, як мені це відкрити. <laughs> Стоп. Окей. Ну, це блокнот, це я зрозуміла. Я можу і так дивитись по сторонам. Ну, чи не блокнот, а якась... Я б назвала, скоріш за все, що це якась особова справа. Квіточки. Окей. Окей. Вау. Це виглядає круто. <laughs> Серйозно. Все, і наша назва потихеньку зникає цієї гри. І куди ми їдемо? Чи точніше пливемо? Тут буде коректніше це слово використати. Уі. Так, по ідеї, до речі, по ідеї, я встановила українізатор на цю гру, і я дуже сильно сподіваюся, що він буде працювати. Але все має працювати. Тому побачимо, що нам з цього очікувати. Так, ну я поклацаю різні кнопочки. А, ось! <laughs> Ой, вибачте, я трішки...
A lot of this isn't going to make sense to you.
Вау, мої рідні, багато написано. Я жила тут до 11, але в половину кімнат мене не пускали.
I'm just going to start at the beginning with the house.
Мій брат Мілтон зник. Я почну з самого початку, з будинку. Цікаво, чому я почала не перше речення? А, ось все нормально. Просто не було ніякого, як це пояснити, пояснення керування. <gasps> Вау, це виглядає круто. Не було просто ніякого пояснення.
I lived here until I was 11, but I wasn't allowed into half the rooms.
Я жила тут до 11, але в половину кімнат мене не пускали. <gasps> Це виглядає так круто. Вау.
Окей. Так, як окейсько.
Inside the mailbox will be 7 years urgent, immediate
А, у поштовій скрині лежали. Так, стоп, ану показуй. А можна ще раз? Чи... Добре, щось лежало у поштовій скрині.
I hadn't been back since my brother Lewis's funeral.
Я не була тут від дня похорону мого брата Льюїса. О, ні. Так, чи... Ага, ось. Це так... Це... Я навіть не знаю, як це описати.
In her will, my mother left me a key, but didn't tell me that it unlocked.
Моя мати заповіла мені, зокрема, ключ, але не сказала, що він відмикає.
Maybe she thought I'd know.
Може, вона думала, що я зрозумію, чи що самої таємниці буде достатньо для того, щоб я повернулась.
She thought the mystery was enough to bring me back.
Куди мені йти? Сюди, напевно. Це так круто! Такі, до речі, цікаві квіточки. Круто. Крутяк.
No one had driven this way in a long time, but I saw
Автівками сюди вже давно не їздили, але я побачила кілька слідів. Окейсько. Оленятко! Чи точніше олень. Куди він побіг?
The truth is, even after I inherited the house, I never thought I'd come back to it.
Правду кажучи, навіть успадкувавши будинок, я ніколи не думала, що повернусь сюди.
But now I had questions about my family only the house knew the answers to.
Але тепер я мала запитання до рідних, на які міг відповісти лише будинок. Оу, хо-хо-хо! Я відчуваю, потрібно буде багато таємниць розкрити.
The house was exactly like I remembered it, the way
Будинок був таким, яким я його пам'ятала, яким він мені снився.
As a child, the house made me uncomfortable in a way I couldn't put into words.
У дитинстві будинок викликав у мене гнітючі відчуття, які я не могла описати.
Now, as a 17-year-old, I knew exactly what those words were.
Тепер, вже в 17 років, я з упевненістю можу сказати, що боялась будинку.
I was afraid of the house.
Бемц! <laughs> Добре. Вау, це вельми цікаво. Ну, напевно, зайдемо, якщо це я можу зробити. Ага. Тобто ми аж таким чином зайдемо.
Crawling through the doggy door used to be a lot easier when I was 11.
Збереження. В 11 років повзати через собачий лаз було набагато простіше, набагато легше. Вау. Вау. Я буду це багато разів казати, як ви могли зрозуміти.
For the first Time in years.
А ну, уперше за багато років. Я увійду сюди, чи що вона скаже? Так, стоп, як? Я поки що не вивчила клавіші, а все ось так.
I felt like I was home.
Я почуваюся як удома. О, такий гарний будинок. Так, куди я можу піти? Якийсь холодильник.
But instead of a family, there were just memories of life.
Але від рідних залишились лише спогади. Вау! Якийсь день народження, так? Так, що тут? Тут щось є? Книги якісь. Так.
Like how after Lewis started working at the cannery, we all got sick of eating salmon, except that Molly.
Як от спогади про те, як Льюїс влаштувався на консервний завод.
Or how only one restaurant would deliver to our house, so we had Chinese.
Чи про те, як тільки один ресторан доставляв сюди їжу, тож ми часто їли китайську. Тож ми часто їли китайську їжу. Окейсько. Вау!
The table was still a wreck from the night we left.
На столі зберігся безлад із вечору нашого виїзду.
It was like a bomb had gone off, killing everyone but sparing the furniture.
Ніби вибух бомби, що вбив усіх людей і водночас не зачепив меблів. Еді? Хтось в такому кріслі був. Так, що тут можна подивитись?
My mom was the only one of us who could imagine Grandma Edie living in a nursing home.
Крім моєї мами, ніхто з нас не уявляв, щоб прабабуся Еді жила в будинку для літніх. Окей.
Nothing in the house looked abnormal.
Будинок мав звичайний вигляд, його просто було забагато, ніби усмішка на всі зуби.
There was just too much of it, like a smile with too many teeth.
<laughs> Цікаво.
Even the fireplace had a story.
Вау. Навіть камін мав свою історію.
Edie told me the bricks came from the original house, after it sank.
Еді якось розказала, що його виклали з цегли найпершого. У мене враження, ніби я маю йти за текстом. А-а-а! Але я сюди не влізу, звісно. <laughs> Фотографії! О, виглядає як справжні. Можливо, такі є? Так. Так, ну подивимось, що це. Як мені... Чи... Ага, все.
Great Grandpa Sven built a music box for Barbara, along with the house.
Прадідусь Свен зробив для Барбари музичну скриньку. Він же спорудив будинок. О, ось куди ключ.
Mom always told me to stay out of the basement, so I wasn't surprised.
Моя мама забороняла мені заходити в підвал, тож я не здивувалась, що ключ не підійшов. Ех, прикро. Так. О, ще якісь.
A lot of things got left behind in the whirlwind.
Багато речей залишилось в метушні того останнього вечора. Добренько. Я можу піднятись? Так, можу.
After Milton disappeared, Mom sealed up all the bedrooms.
Після зникнення Мілтона мама запечатала всі спальні.
Then Edie retaliated and drilled peepholes.
У відповідь Еді просверлила вічка. Оу. Так, я маю піднятись спочатку. Окейсько. Можна піти сюди, але тут я нічого не бачу поки що, тому йдемо кудись сюди. Так, дивимось, але я не можу подивитись, так? Чи можу? <gasps> Я можу це...
As a kid, I just assumed every house had peepholes and sealed rooms you weren't allowed inside of.
У дитинстві я вважала, що у всіх будинках є двері з вічками та запечатані кімнати, в які не можна заходити. Ого. <laughs> Окей. Грегорі. Келвін.
My Grandpa Sam spent 7 years sharing a room with his dead brother, Calvin.
Мій дідусь Сем 7 років ділив кімнату зі своїм покійним братом Келвіном. Цікавенько. Келвін, ми можемо побачити роки життя. Окейсько. І зараз ми можемо піти... Ну, там я теж бачила двері, наче з вічком. Ось карти, ну, точніше, фотографія Молі.
Molly always seemed like a girl to me when boy, if she hadn't died in 1947.
Мені завжди здавалось, що ми з Молі були подружками, якби вона не померла в 1947-му. <laughs> Можливо. О, тут доволі милі двері, але стоп, їй було 10 років. Жуки. Ось якась кімната.
I spent a lot of time playing in Great Uncle Walter's room.
Я часто гралась в кімнаті двоюрідного дідуся Волтера.
I think my mom sometimes regretted not sealing it up.
Дякую, мама іноді... Думаю, мама іноді жалкувала, що не запечатала цю кімнату.
Lewis told me there were secret passages, but I never
Льюіс сказав, що в будинку в таємні проходи, але я йому не вірила. Є таємні проходи, але я йому не вірила. Працює? Ого!
Turns out, my mom was
Виявилось, що моя мама дуже добре берегла таємниці. Тобто, це не книга, а ось так.
Now it was time to find out what my mom had been afraid of.
Настав час дізнатись, чого боялась мама. Окей, чого вона боялась?
Looking on the wall, it was clear my brother Milton.
О! Малюнки на стіні дали зрозуміти, що до мене тут мій був брат Мілтон. Що це? А, це котик. Все.
Reading this, maybe it sounds like I had a plan,
Може здатись, що мала чіткий, чіткий задум.
but I had no idea what was behind that door.
Насправді я гадки не мала, що за цими дверцятами. Ого.
Just like I had no idea where all this was going to lead.
Також так само, як не мала гадки, до чого все це приведе.
I grew up looking at Molly's room.
У дитинстві я часто зазирала в кімнату Молі через віконечко. Вічко.
Molly's gerbil had a tiny bedroom with its own little tiny cage.
Піщанка Молі мала невелику спальню зі своєю малесенькою кліткою. Так.
Being inside for the first time, I felt like I stepped
Уперше зайшовши в неї, я почувалась так, ніби опинилась всередині малюнку. Ну, щось на кшталт цього є. Оу, Молі.
I got the sense Edie had spent a lot of time
Я відчувала, що Еді проводила тут багато часу, до того, як мама запечатала двері.
before my mom sealed the doors.
Молі. 13 грудня 1940.
December 13th, 1947.
А, дитячий голос.
Dear Diary, I'll be gone soon, but I wanted to tell somebody about what's going to happen.
Любий щоденнику, мене скоро не стане, але я хочу розповісти про те, що буде.
It started when Mom sent me to bed
Усе почалось з того, що мама наказала мені іти спати ввечері.
I woke up and I was starving, so I looked around for something to eat.
Я прокинулась голодна і взяла шукати якусь їжу. Що мені треба це...
The gerbil food was dry, but I didn't mind it.
Але їжа для піщанки висохла, але я не зважала. Що тут написано? Я навіть хотіла
I thought about eating Christopher.
з'їсти Крістофера, але стрималась. Оу. Пу-пу-пу. Так, нічого майже я не бачу. А, бачу. Бачу двері. Так, стоп. А, там ще щось є, стоп.
My Halloween candy was all gone.
Цукерок з Хеллоуіну не залишилось.
Mom, can I come out now?
Мамо, можна я вже вийду? Кицю, вже запізно, лягай спати. Окей.
Молі. І ось ще одні двері. А. Того вечора. Пим-пирим.
I ate a lot of things that night.
Я з'їла багато всякого. Окей.
I kept eating and eating.
Я їла і їла. Але чому? Оу. Так, і куди ж іти далі?
Then I heard chirping outside my window.
Потім я почула за вікном щебетання.
It was a barn swallow going back to her nest.
Це була ластівка, яка поверталась в гніздо.
I reached out for her,
Я потяглась до неї. О, ні, вона вистриб.
and suddenly,
І тут
I was a cat.
я стала кішкою. Уй. О, ні.
I tried to be quiet, but the bird was really scared.
Я намагалась не шуміти, але пташка дуже злякалася. Так. Оу. І де вона тепер?
Mom and Dad didn't even look at me.
Мама і тато навіть не дивились на мене, не зважали на мене. Так, і куди мені далі? Мяу. Окей. Уй. Єй! Оу, ось вона.
I jumped and I almost got her.
Я стрибнула і майже схопила її. Але де вона? Що робить та дивна пташка? Мяу! О, ні. Так, я трішки застрягла.
Так, як це мені сюди застрибнути? Так. Опа. І...
I could tell she was getting really tired.
Я зрозуміла, що вона вже стомлюється. Оу. І куди вона полетіла?
And now I was up in the big tree.
Я залізла на велике дерево.
I promised Dad I wouldn't climb it anymore.
І я пообіцяла татові не залазити туди, але тепер мене хвилювало єдине – з'їсти цю пташку.
All I cared about was eating that mama bird.
Так, а де ця пташка тепер? Ось.
I gobbled her up,
Я зжерла її!
and suddenly I was an owl.
І тут я стала совою.
First, all I heard was
Побачила.
then I heard little
Спочатку я чула вітер, потім почула клацання маленьких зубів серед. Ого. Це прекрасно.
rabbits.
Зайці. А-а-а. О, ні.
I imagined his face looking at me through mine between my talons.
Я уявила, як він бачить мене через мої пазурі.
I swallowed him up, and I didn't chew.
Я проковтнула його навіть не жуючи.
Then I flew off to find something big.
А тоді полетіла шукати більше їжі. О, ні. І куди вона летить?
A mama rabbit.
Ще один зайчик? А ось. Зайчиха. О, ні, куди я? А! Треба її схопити. Ого.
She was almost too big to carry.
Я ледве її втримала.
I started choking, but I couldn't stop eating.
Я дивилась, але не припиняла їсти.
And suddenly, I was a shark.
І тут я стала акулою. Акулою? О, ні. І що ти будеш робити? Окей. І тут вона стала акулою.
I rolled off a cliff and into the ocean.
Я скотилась зі стрімчака в океан.
I was hungrier than ever.
Я була голодна, як ніколи. Так, я трішки... Так.
Окей. Так, і куди ми пливемо? Щоб зрозуміти, як ловити таку рибу якусь. Чи що це таке тут?
I wanted fat, juicy seals.
Я хотіла тюленя. О, та де він? Це трішки незручно відверто, але... Гладкого тюленя. О, чомусь я доверху пливу. Так, давай. О, ні. Я не бачу вже цього тюленя. Ось. О, ні, це важко. Можливо, це як такий останній рівень. Можливо, ми в цій грі будемо дізнаватись про кожну особу з цієї родини. Не знаю. Перевтілюючись в кожного якось. Але, можливо, я зовсім і не права. Так. Ну, тюлень, ну давай вже зловися <laughs> у цих глибинах океану. Так. Ну і... Ось, нарешті. Фух, я це зробила.
I tore off her flipper, and it tasted really good.
Я відкусила його плавець, і він був дуже смачний. О, ні. Ось він. Так, давай. О, ні. Десь тут. Оу. Так.
Де ж цей тюлень? Так, ось він. Так, ловимо. А, чому? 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 Чому?
Grabbed on tight.
А! Я міцно стисла зуби, але я була така голодна, що вистрибнула з води.
But I was so hungry, I jumped out of the water. When I opened my eyes, everything had changed.
Коли я розплющила свої очі, все змінилось. Оу. Цікаво. Так, а як його правильно керувати? Так. Симулятор тваринок.
Now I was a monster, and I smelled horrible.
Я була чудовиськом. Я скрізь відчувала запах людей. Оу. Окейсько.
I was big.
Я була великою, але рухалась дуже тихо. А. О, ні.
I wanted to stop, but also I
Я хотіла зупинитись, але не могла. О, ні. Не знаю, як мені тут. Так. І ржавою. А, це він співає. Так. О, ні. Так. Куди я заходжу? О.
After the last passenger, I was still hungry.
З'ївши останнього моряка, я все одно була голодною, і тут я учуяла щось на суходолі, щось, що хотіла.
I crossed the water to smell something in the air, something I had to have, so I swam toward it.
Тож я попливла туди. Окей.
I slithered onto the sand, and the good smell began to invade.
Я повзла піском, і смачний запах зябрів мене, чи не несмачних, але відчувала вона якийсь запах.
Так. І куди мені варто... Так, ну це я звідси вилізла. О, так, важко, важко, важко. Ось, сюди.
I got closer and closer.
Я наближалась. О, ні. Вона з'їсть Молі? Цей монстр? Чи вона, точніше, Молі сама себе якось? Я не бачу, куди мені повзти. Не знаю. Куди мені варто повзти? На жаль, я не можу трішки пришвидшитись, тому... Як є. Усі мої шлунки почали буркотіти.
All my stomach started growling. And suddenly, I was me again.
Окей. І тут я знову тут стала собою. Я надто затамовувала подих надовго, але нічого не змінювалось. Думаю, воно чекає, щоб я заснула.
Wait much longer.
Але довго воно не чекатиме.
It's I
І ми обоє знаємо, що я буду дуже смачною. Дуже смачною. Окейсько.
I'm not sure if I believed all of that, but I'm sure
Я не знаю, чи я вірила б усе це, але знаю, що Еді повірила б. Збереження, тож я пропоную на цьому моменті завершувати. Тож не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал та до зустрічі в нових відео. Усіх безмежно люблю. Па-па!